Знаючи над минулим Євангелієм про Закія, виникає деколи таке запитання. Чому? Адже в Єрихоні було дуже багато людей на той час прийшли, щоб побачити Христа, шукати контакту з ним, зустрітися з ним. Але тільки до Закія уступив Ісус до дому. Люди прийшли, щоб побачити Христа, хто він такий. Просто щоб побачити. Захій також хотів побачити Христа, але він усунув усі перепони. Він усі, усі загороди, всі, як то кажуть, тюрми він знищив. В линішній час, коли людина приймає якесь рішення, то завдає собі питання, яке є найбільшою перепоною. А що скажуть про мене люди? Якої думки будуть про мене люди? І чи не будуть мене судити? І такі питання не дають людині рухатися. Людина тоді стоїть на місці, вона не може більше і глибше пізнати Бога. Захий цього не зробив, захий про це не думав. Споглядаючи про особу Закея, це була дуже знатна людина в Єрехоні, адже він був головою одмитряна. Це була поважна особа. І щоб ця поважна особа прийшла. Просто вилізла на дерево, це було смішно принесливо. Він знав, що він може піддатися критики насмішкам, але це було для нього байдуже. Одною тіл' було одне Христос. Побачити Христа, хто він такий? Отже, Захарій відкрився повністю. Перепон не було. І тоді, коли Христос підійшов і побачив, так, ти є відкритий, ти є готовий до діалогу, злізай. Я хочу бути сьогодні у домі твоїм. Отже бачимо, що там було багато праведних в лапках, котрі після того говорили, що до чоловіка грішного зайшов у гостину, бо вони вважали, за дуже великим грішним? Що там відбувалося у домі Захея, що казав Христос євангелист не згадує, тільки бачимо реакцію Захея. каже Господи, ось половину мого майна даю Бога. Що він зрозумів, що це все там одно. Але кого? Покривдив, то повернув у червь. Вже Закій зрозумів свою провину, що десь він колись може зробив не так. І коли Христос прийшов до нього додому, дав йому себе пізнати, за це зрозумів, і він зрозумів, що він має це направити. І отже, коли це промовив Закей. На його слова були слова Христа, каже, сьогодні на дім цей зійшло спасення, бо він син Авраама. Отже, син чоловічий приходить для того, щоб подати помічну руку людині, яка би та людина не була, щоб її не мучило, якій би вона тягар не носила, Христос приходить і подає руку. Але знову ж таки, Людина не завжди хоче співпрацювати з, з Христом. Вона деколи замикається в собі. І, як ми вже розважали на початку, вона ставить перед собою дуже багато питань, котрі ставлять перед нею в стіну, в тюрму. Недавно було дуже гарний такий вислів каже, найгірша тюрма, в якій живуть люди, це що про мене скажуть люди. І тому, дорігу, Христі, брати і сестри, Стараємося ці перепони усувати. Отже, а поміч і таким, як би сказати, спасенним знаряддям хай буде цей перший псалом, що є. Каже, щасливий чоловік, що за радою безбожних не ходить, ми часами чуємо поради. Дуже багато від людей. А ці поради не завжди є порадами, а часами бувають обмовленням, судженням. І дуже гарна відповідь є. Каже, ти щасливий, Господі, що Ти мені даєш поради. У тебе в житті все складається добре, що ти даєш мені поради. Отже, і тому ми бути відкриті тоді Алогу Христом. До зустрічі з Ним, щоб той Христос, який прийде до нас, так як додому Закхея, принесе там мир і радість, і скаже ті слова, які сказав до Закхея. сьогодні на цей день зійшло спасення.